Коли ми останній раз були в координаційному штабі, з нами поділилися інформацією. В Росії більше ста дев'яноста тюрем СІЗО колоній. У п'ять із них входить тільки Червоний Хрест. З вісімдесяти шести ще не виходив жоден полонений. Жоден. Вони там під номерками, під іншими прізвищами. Чому їх не підтверджують? Ніхто не знає. Але є така інформація, що полонені двадцять другого двадцять третього року, це не офіційна інформація, знаходяться в Білорусії і працюють на військових заводах. Я звертаюся до всіх, у кого рідні зниклі безвісти. Не втрачайте надію. Не втрачайте її. З полону повертаються і зниклі безвісти. Зрозуміло, що не в тій кількості, які ми дуже хочемо, щоб повернулися всі. Але надія є. Є. І за нашого кожного героя потрібно боротися. Кожен на своєму місці. Але головне не сидіти, не опускати руки, не втрачати надії. Чекати і вірити, що вони обов'язково повернуться.